Отже, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1.
Да.
І з нами на зв'язок вийшов соціально-політичний психолог Валентин Кім. Вітання, пане Валентине.
Вітаю вас.
Пане Валентине, знаємо, що ви зараз перебуваєте в Луцьку на Волині. Вітаємо вас на нашій землі і одразу хочемо дізнатися, з якою метою ви завітали до нас.
Я дякую за вітання. Мені взагалі Луцьк подобається, я не вперше тут. Зараз приїхав якраз по своїй професії з лекціями, які якраз стосуються емоційної теми, як нам проживати війну, як нам зберігати нормальний психологічний стан і чи взагалі цей нормальний стан можливий в даній ситуації.
Пане Валентине, в нас немає часу, щоб слухати цілу лекцію, але буквально якісь нотатки ви могли б зробити, щоб ви порадили нашим глядачам і радіослухачам, чи взагалі можна підготуватися до масованих обстрілів, до бойових дій?
Ну, ви знаєте, якщо коротко, ні. Якщо коротко, то психологічно приготуватися до того, з чим ми зараз стикнулися, ну, практично неможливо. Так, дійсно, є деякі люди, які можуть привести себе в такий стан, в такий тонус, що вони можуть подолати будь-які кризи. Але як загальна рекомендація, вона, на жаль, існувати не може. Тому що, ну, насправді ми стикаємось з тим, з чим ми до цього не стикалися. Небезпека реальна, на відміну від тих стресів, з якими ми стикалися до вторгнення. Небезпека не тільки реальна, але вона ще й несподівана, тому що в будь-якому місці, в якому ти переживаєш, ти не можеш вважати себе в безпеці. Ну і більш того, ворог підступний, ми це вже знаємо на власній практиці. Да? Але є загальні рекомендації, які все ж таки допомагають нам потроху-потроху зберігати психологічне здоров'я, власне. Полягають вони в наступному. Ну, перше, що необхідно робити, якщо ви проживаєте стрес, то необхідно завантажувати себе фізичною роботою. Мають бути якісь фізичні вправи, які допоможуть вашому тілу відреагувати на той стан стресу, в якому ви знаходитесь. І саме через це знизити його вплив на себе і знизити цей тиск. Тобто фізичні вправи, фізичне навантаження, більше перебувати на свіжому повітрі, займатися спортом дуже допомагає. Фізичні вправи, командні ігри, якщо так взагалі можливо тільки. Тут же ж ще необхідно виходити з того, чи є можливості у наших слухачів займатися фізичним навантаженням, спортом, хоча б якоюсь фізкультурою. Друге, якщо ви відчуваєте, що ваш стан вже настільки ненормальний, що ви не можете себе зберегти, то необхідно звертатися по допомогу.
Необхідно звертатися до професійних психологів, до соціальних працівників, до психотерапевтів для того, щоб отримати ту консультативну допомогу, називається психоедукація, даний метод, да, або психотерапевтичну допомогу, якщо знову ж таки є можливість. Так.
Пане Валентине, але багато хто, наприклад, вважає, принаймні в нас тут в тилу, та, що ми не стільки постраждали, наприклад, від тих людей, які втратили домівки, чи які бачили бойові дії на власні очі, чи ті самі захисники, які кожен день на фронті ризикують своїм життям.
Угу.
І чи багато хто задається питанням, та чи маю я право якось там себе шкодувати, жаліти і страждати через війну, яка ніби десь далеко.
Так, да, є така дуже цікава і, хочу сказати, з соціальної точки зору дуже корисна соціальна реакція. Її можна назвати каскад провини. Да, це суто українська відповідь на те, що відбувається. В чому вона полягає? В чому полягає цей каскад провини? Ті, хто виїхав за межі країни, вони відчувають провину перед тими, хто залишився. Ті, хто залишилися, перед тими, хто волонтерить. Волонтери перед вояками, а ті, хто на фронті, відчувають провину перед тими, хто загинув. І так складається все суспільство з цією суцільним відчуттям провини. Це не є корисно для психіки, але це є об'єднуючим фактором для суспільства, і саме тим, що воно об'єднує, необхідно скористатися, розумієте? Тому що у відчутті провини жити неможливо. Це відчуття, воно дуже токсичне і воно руйнує нашу психіку. А саме тому необхідно займатися тим, що психологи називають сублімацією, да, перенаправляти цю енергію, свої відчуття, відчуття стида і провини перед тим, хто робить щось більше, перенаправляти в корисне русло. Но існує безліч можливостей для того, щоб допомагати тим, хто на фронті, і тим, хто потребує допомоги. Наприклад, я хочу зупинитися на одній ініціативі, до якої я долучився нещодавно, вона називається «500 причин». Полягає вона в тому, що ми об'єднуємо велику кількість людей. Да, наша мета зараз вийти на 500 людей, які донатять на постійній основі. Тобто ми формуємо списання з власних карткових рахунків, тобто збираємо гроші не випадково на якусь під якийсь захід, да, а робимо це щотижня, і група лідерів просто обирає, куди цей донат колективно зібраний піде. Чому? Тому що, ну знаєте, наша нація вже продемонструвала можливості, особливості, да, що ми можемо зібрати величезні, акумулювати величезні гроші, направити їх на корисну справу, але залишається без уваги безліч тисячі дрібних справ. І саме оця така низова можливість, да, людей, які просто об'єднуються один з одним, донатять через автосписання, да, кожного тижня невеличку суму для того, щоб акумулювалася достатня сума коштів для допомоги людям або справам, які не потрапляють в фокус суспільної уваги. Ну, наприклад, ми нещодавно зібрали там на флісові рукавички для вояків територіальної оборони. Да, ми фінансували допомогу вояку, який постраждав, який отримав поранення. І такі невеличкі справи, на які ніхто не звертає уваги з наших топ-волонтерів. Не тому, що вони погані, а тому, що їх мета в іншому полягає. Да? А ми намагаємось збирати гроші таким чином, і я хочу, щоб наші слухачі і глядачі приєдналися до цієї ініціативи, до інших таких ініціатив, тому що в цьому є і психологічний сенс. Коли ми допомагаємо іншим, наша психіка, вона відчуває, що ми можемо керувати, впливати на цей всесвіт, на цей тривожний стан. Нехай помалечку, нехай потроху, але через допомогу іншим людям наша психіка відчуває, що вона спроможна впливати на своє власне майбутнє. І завдяки цьому формується той психологічний ресурс, завдяки якому ми і можемо прожити ці дуже тривожні часи.
Пане Валентине, одразу скажіть, в який спосіб можна приєднатися, де шукати, чи в Гуглі, чи в інтернеті, чи в Фейсбуці цю акцію?
Ви можете знайти цю акцію, написавши написавши мені <laughs> на мою сторінку, тому що в мене є посилання на неї. Можете шукати її в Фейсбуці, вона називається «500 причин». І таким чином ви можете приєднатися. Це закрита група, але ми приєднемо всіх бажаючих для того, щоб приєднатися. І, розумієте, найголовніше полягає в тому, що зараз наше суспільство, воно проживає дуже великий такий час, дуже значущий час, який полягає в тому, що ми можемо об'єднуватись. Розумієте, це взагалі відкриття нас самих. Ми самі для себе зробили відкриття, що ми здатні об'єднуватись в величезну кількість громадських організацій, фондів, груп, благодійних утворень. І ми можемо робити безліч корисних справ, не дивлячись на те, чи є у нас топ-волонтери, чи ні, чи є у нас величезні збори, чи ні, ми можемо об'єднуватись, і це найголовніше. Тому я закликаю всіх долучатися до нашої групи, долучатися взагалі до подібних справ.
Пане Валентине, але є ще в нас інша крайність, коли триває війна, а в цей час там молодь розважається по вечірках, і ну, там їздить швидкою їздою на автомобілях, ну така, скажімо, багата молодь, яка має квитки студента, хлопців, яких не призовуть до армії. Ну і тут теж суспільство по-різному сприймає ці речі. Кажуть, що не можна цього робити, а інші кажуть, що це психологічна розрядка, треба жити звичайним життям. От що ви скажете з цього приводу?
Ну, <clears throat> як завжди, диявол криється в деталях. З одного боку, ви знаєте, величезна кількість таких соціальних проявів, з якими ми стикаємося, там, наприклад, вечірки, да, як ну, там на Щекавиці там планувалося в Києві, я так сподіваюся, ви чули, да, про випадок. Кохання стрімке, яке виникають серед молодих людей, не тільки серед молодих людей, да, швидка їзда. Це все вкладається в портрет реакції на стрес. Тому що люди дійсно, вони реагують на стрес таким чином, що це спричиняє в них <clears throat> величезну кількість особливостей поведінкових, коли вони починають або шукати пригод, або занурюватись в кохання, або віддаватися якимось почуттям, відчуттям. Да? Це все пов'язано з тим, що ми таким чином сприймаємо стрес. Але багато чого залежить від деталей. Якщо твоя поведінка відбувається за рахунок суспільства, якщо вона йде всупереч суспільній думці, то, можливо, треба замислитись, чи правильно ти дієш. Да? Я нещодавно з колегою досліджував поведінкові реакції британців, які переживали в 1940 році, да, за часів битви за Британію, ці бомбардування, які нацистська авіація тоді спричинила. І багато цих реакцій, вони повторюють і те, що відбувається з нами, або ми повторюємо те, що відбувалося з британцями. І ті ж самі щекавиці, і здатність не контролюючи споживати будь-які фейки, і так само вечірки розважання молоді, да, які дуже часто потрапляли під таку дуже нищівну критику. Все це відбувалося, тому що все, що ми відбуваємо, все, що ми проживаємо, все, як ми реагуємо, це, ну, якщо чесно кажучи, да, це, ну, природня реакція психіки на той стрес, в якому ми знаходимося. Да, тому що, ну, ми в будь-якому місті ми не можемо відчувати себе в безпеці. Величезна кількість родин розлучені, величезна кількість людей пішли на фронт. І це насправді стосується всіх. Навіть якщо є якийсь молодик або дівчина, да, який не потрапив на фронт, який намагається уникнути, все одно ця людина живе в суспільстві. Вона відчуває те, що відбувається. Інколи її поведінка, вона неправильна. Да, це необхідно засуджувати. А інколи необхідно розуміти, що відбувається. Я просто хотів би наших слухачів закликати до того, щоб вони не поспішали з висновками. Не для того, щоб ми пробачили цих мажорів, а для того, щоб ми не захопилися дуже неконтрольованими, швидкими емоційними реакціями, до яких ми зараз всі схильні. Ми маємо себе контролювати, і цей контроль втрачати аж ніяк не можна.
Пане Валентине, ну і водночас бачимо, який бум весіль зараз в час війни, рекорди у нас в Україні, але що нам слід очікувати після завершення війни, після нашої перемоги, то це буде демографічний бум чи буде знову ж таки бум розлучень?
Ви знаєте, для того, щоб демографічний бум відбувся, нам необхідно, щоб ця вікова категорія, яка зараз одружується, щоб вона була величезною. На жаль, наслідок радянщини він полягає ще й в тому, що в нас виснажена демографічна ситуація. В нас немає демографічної піраміди, да, тобто величезного прошарку молоді, яка перевагає за кількістю людей літнього віку. Ні, в нас, вибачте, демографічний огризок. І цей огризок, на жаль, демографічний вибух не може спричинити. А от розлучення може бути, і таке відбувалося в 16-17 роках. Це я маю на увазі декілька років тому, тому що тоді теж було захоплення один одним. Люди закохувались, тому що вони розуміли, що життя відкладати неможливо, тому що все може закінчитись погано, і вони поспішали одружитися, народити дітей, а потім вони стикалися з проблемами, до яких вони не були готові. Але, знаєте, я як психолог не можу тут дати поради. Знаєте, подумайте 10 разів, перш ніж одружуватись. Це настільки особлива справа, це настільки інтимна річ, що тут необхідно розбиратися. Два серця мають розібратися одне з одним. А тут інші, треті люди, вони завжди будуть зайві. І не дивлячись на те, чи це психологи, чи це соціологи, чи демографи.
Дякуємо вам, пане Валентине, за ці коментарі, за цю інформацію, якою ви поділилися з нами та нашими глядачами і радіослухачами. Отже, соціально-політичний психолог Валентин Кім був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємося.